А зараз я вам покажу, як має виглядати матеріал для каркасного будинку. От, дивіться. От просто порівняйте, бачите? От це є дошка, з якої не можна будувати, і з якої будують, я не знаю, 8 з 10 компаній в Україні будують ці будинки. І це від 2 до 5 років. Ну, далі в цьому будинку все. І от дивіться, яка дошка. Вона пройшла термічну обробку при температурі 50 градусів. В цій дошці немає ніяких жуків, павуків і так далі. В неї зняті протипожежні фаски. Тобто вона є пожежно безпечна і вона відповідає всім європейським нормам. Вона простругана. І вона пропитана протипожежним антисептиком. Не промальована такою жовтою чи червоною водичкою, а іменно пропитана правильним протипожежним антисептиком. От, і отакі будинки з такого матеріалу реально можуть простояти 50, 100, 150 років. Якщо ваш будинок збудований отакий, тому що ви вирішили зекономити, тому що вам якась там фірма пообіцяла дешевше на 2-3 тисячі доларів, тому що вам навішали лапші на вуха, що ці будинки вічні і стоять цей, готуйтеся 2, 3, 5 років і у вашому будинку почнуться дуже великі проблеми. А якщо ви замовляєте будинок, каркасний будинок, просто порівняйте, з якого матеріалу вам пропонують збудувати каркасний будинок. Чи от з такого, чи от з такого. І далі приймайте рішення.